В рамках сьомого міжнародного фестивалю для людей поважного віку Holden Fest 2025 двадцять п'ять в загальнобібліотечному інформаційному центрі Славутича відкрилась виставка творчих робіт з бісеру талановитої Славутичанки Єлени Кажаріни. Є картини з бісеру, рушники на полотні, ексклюзивне авторські вбрання. Це не просто вишити або сплетені з бісеру зображення. Це справжні витвори мистецтва, які живуть, дихають своєю неповторною атмосферою. Вони мерехтять, виблискують, зачаровують і надихають. Дуже мені подобається вишивати бісером. Коли я вишиваю, мене аж захоплює цей бісер. Він красивий, колоритний. Українські мотиви вишиваю різними техніками, об'ємними 3D. Бісер підбираю сама, вишиваю по схемам, але можу змінити колір. Також вишиваю сорочці для моїх діток, сукні, вишиваю рушники, вишиваю ікони. Мої картини радують моїх друзів в різних країнах Європи. Франції, Німеччини, Латвії, Канади, Болгарії та по всій Україні. На даній експозиції 36 робіт. Запрошую всіх славутичан оглянути мою виставку, яка розташована в дорослій бібліотеці з 29 жовтня по 2 листопада. Завітайте в ЗБІЦ і переконайтеся, що ми самі. Там же у збійці фотовистака Вадіма Івкіна, Славутич і Словучання. Теж можна подивитись з 29 по 2 листопада.